це виглядає досить дивно, що Трамп дав команду якимось човнам висунутись куди. Ви розумієте, є поняття постійні зони патрулювання. Вони є погоджені за всіма учасниками ядерного клубу. Змінити ці зони неможливо. Всі прекрасно знають, хто, де і як, на якому патрулюванні, в якій точці земної кулі знаходиться. Тому щось додатково відправити, ну вибачте, це не прогулянковий катер, щоб прийняти рішення і виїхати на якусь вечірку. Відправка такої потужної зброї, як ядерний ракетоносець, потребує ретельної підготовки, причому багатотижневої. Воно потребує зосередження певних ресурсів і створення відповідної ударної групи, яка б не просто спостерігала, а забезпечувала виконання цих задач. І це не може бути рішення одного дня, навіть одного тижня або одного місяця.